Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Сьогодні ми вчитимемося розрізняти звуки П та Б. Вимовляй звук П та розказуй, який це звук. П, П, П. Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Поклади долоню на горло і знову вимовляй звук П. П, П, П. Горло вібрує чи мовчить? Горло мовчить. Звук П глухий. А тепер вимовляй звук Б. Б, Б, Б. Який це звук? Він також приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Знову поклади долоню на горло і вимовляй звук Б. Б, Б, Б. Горло вібрує. Звук Б дзвінкий. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді, позначаються однією рискою. А чим вони відрізняються? Звук П приголосний глухий, а звук Б приголосний дзвінкий. Чудово! Це букви П та Б. Так ми позначаємо на письмі звуки П та Б. Порахуй, скільки тут маленьких букв Б. Їх чотири. А скільки тут маленьких букв П? Їх три. Все правильно. Давай перетворимо одне слово на інше. Для цього зміни звук П в слові порт на звук Б та скажи, яке слово в тебе вийшло. Був порт. Змінюємо звук П на Б і вийшло слово Борт. Борт – це частина судна. Чудово! Так тримати. Давай викладемо звукову схему слова баба. Баба. Перший звук. Б. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви другий звук. Баба. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук після звука А. Ба-ба. Це звук Б. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Ба-ба. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Ти впорався чудово. Так тримати. А це поні. Давай дізнаємося, які звуки у цьому слові. Поні. Перший звук П. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви другий звук. Поні. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук після звука О. Поні. Це звук Н. Який це звук? Приголосний, м'який. Позначаємо його двома рисками. Назви звук в кінці слова. Поні. Це звук І. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Чудово! Поділи на склади слово бочки та потяг. Скільки складів у слові бочки? Правильно, два склади. А тепер поділи на склади слово потяг. Скільки складів у цьому слові? Потяг. Також два склади. Перший склад по, а другий склад тяг. Цілком правильно. А тепер давай покличемо слово потяг до себе. Потяг. Який склад ми вимовляли довше та з більшою силою? Правильно, склад по. Цей склад є наголошеним. Все правильно. Розкажи, на чому Борис поїде до бабусі? Борис поїде на потязі. Скільки слів у цьому реченні? Борис поїде на потязі. Так, чотири слова. Викладаємо схему речення, у котрому чотири слова. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні слово потязі? Воно за рахунком четверте. Чудово! Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Це були звуки П та Б. Чим вони схожі? Вони обидва приголосні, обидва тверді, і позначаємо їх на звуковій схемі однією рискою. А чим вони відрізняються? Звук П приголосний, глухий, а звук Б приголосний дзвінкий. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!